Всіх вітаю! Ви на каналі Мистецтво гомеопатії і з вами я, лікар-гомеопат Тетяна Коломієць. Продовжуємо знайомство з гомеопатією, продовжуємо мандрувати красунею гомеопатією. Тема сьогоднішнього відео присвячена гомеопатичному препарату Анакардіум. Анакардіум – це рослинний препарат, і рослина називається горіх. Відомо два типи анакардіум. Це східний анакардіум, анакардіум орієнталі і анакардіум західний, анакардіум окциденталі. В гомеопатії найчастіше використовується анакардіум орієнталі, анакардіум східний, східний горіх, ну, по-нашому це горіх кешю. Він напоминає таку форму серця, що з латині перекладається ніби схожий на серце або ніби і без серця. Отже, анакардіум – це рослинний препарат, і він має свою симптоматику, як і фізичну, так і психоемоційну. Оскільки анакардіум східний росте в Індії, а західний в Південній Америці, тобто ці два типи анакардіум мають таке походження з двох різних місць на нашій землі, то і двоякість проходить через всю симптоматичну картину анакардіуму як головна тема. Отже, анакардіум має два основних почуття – це невпевненість в собі і жорстокість. І всі ці почуття, вони розвинуті надміру, тобто і як і сама ситуація, через яку вони виникають. Ситуація анакардіум – це ситуація людини, яка знаходиться під тиском тирана в умовах, де вона знаходиться під е, таким подавленням. Е, у людини під тиском авторитета, тирана розвивається аморальність, жорстокість, гнівливість, злобність, звичайно, до тирана. В такій ситуації аморальність сприймається як необхідність. Тип анакардіум, звичайно, розвивається з дитинства. І це дуже можна легко замітити. Тип дитини анакардіум – це тип дитини, як, над якою, так якщо коротко сказати, знущаються. А якщо розшифрувати, то це тип дитини, в якої досить авторитетні, досить занадто контролюючі, нав'язуючі свою волю, свої бажання батьки. Батьки вважають, що вони знають краще, як жити, тому вони не дозволяють дитині проявляти жодну ініціативу. Вони вирішують, що дитині, о який одяг носити, що їй їсти. І люба ініціатива, люба якась дія, яка, яка дитина, яку дитина проявляє, проходить так, що батьки за це її накарають. І е, оце е, схильність батьків пока, пока, до карати ініціативність своєї дитини, схильність батьків весь час за дитину все робити, призводить до того, що дитини немає досвіду, навику щось виконувати самостійно. А вже, повторюю, якщо дитина щось самостійно зробила, і, ну, звичайно, дитина може зробити і не так, як батьки хочуть, вона е, є покараною. Покарання, звичайно, викликає страх, і оця е, страх е, є, е, генерує те, що дитина просто перестає хотіти. Вона не тільки перестає хотіти, вона навіть не знає, чого вона хоче, вона не може відповісти свої бажання. І, як не дивно, це не тільки характерно для дитячого віка. Якщо така дитина, ну, звичайно, вже виростає і будучи дорослою, вона теж не знає, що вона хоче, вона не знає своїх бажань, адже вона не була привчена до цього. Отже, повторюю, що ситуація анакардіум – це ситуація надмірно строгих, домінуючих, нав'язуючих свою волю батьків. І якщо така дитина приймає своє рішення, вона буде покараною. Така дитина в подальшому людина робиться невпевненою, нервовою, тому що рішучість для неї – це шлях до страждань. Невпевненість дає змогу такій дитині на перших порах в дитячому віці просто вижити з меншими затратами.
Отже, і жорстокість, і злобність, і аморальність, і навіть антисоціальна поведінка – це реакція протесту такої дитини. Отже, анакардіум може бути і невпевненим з однієї сторони, а з іншої сторони жорстоким і черствим. Такі пацієнти мають надмірну нерішучість, роздвоєність, невпевненість в собі, слабку пам'ять, ну, таку тупість, спутаність. Впевненість в собі в них порушується через страх перед людьми, тому такі пацієнти видаються боязливими, а страх і боязливість паралізує мислення. Отже, натура таких людей типу анакардіум, ну, ніби двояка. З однієї сторони вони прагнуть любові, а з іншої сторони ведуть себе жорстоко, злобно, агресивно, аморально, підло. В них навіть погляд такий важкий і холодний. Після їжі таким людям робиться краще. Це і є одна із головних таких рис типу анакардіум. Їм краще після їжі. Для анакардіум характерне нервове виснаження, нервове перенавантаження, слабкість пам'яті, порушення в роботі шлунково-кишкового тракту, різні виразки, диспептичні прояви, закрепи, геморої, екземи, дерматити, циклічність страждань характерна для таких пацієнтів, якась таке дріб'язкова, дріб'язкова дратівливість, часто міняється настрій, образливість, сварливість, гнівливість, недовір, недовірливість. Такі пацієнти люблять проклинати. Вони так і говорять, ніби я якась людина роздвоєна. З однієї сторони я всіх люблю, а з іншої я би всіх повбивала. Ще про таких пацієнтів можна сказати, ніби ангел і диявол. Отже, якщо йти далі по фізичним недугам типу анакардіум, це і головний біль, який найбільше, локалізація найбільше в ділянках надбровних дуг, і таке відчуття, ніби голова здавлена, ніби голова така стягнута мотузкою або якоюсь пов'язкою, відчуття такої грудки в, в любому органі, яка давить на стінку органа, відчуття вбитого клину, відчуття іншорідного тіла. Ці відчуття можуть бути, як я вже сказала, в різних частинах тіла, але найбільше це пряма кишка, ректум, це недостатнє випорожнення при дефекації, це відчуття, ніби там пробка, і як результат геморої, тріщини і тому подібне. Також біль, як я вже сказала, в епігастрії характерна і особливо проходить після, біль проходить після їжі. Анакардіум – це один із головних препаратів для лікування втрати пам'яті, особливо раптової втрати пам'яті у людей похилого віку, які мають слабке здоров'я, нервове перевантаження. Далі анакардіум – один із препаратів, який успішно приймається перед екзаменом у студентів, у учнів, і допомагає препарат, значить, щоб нервова, зміцнити нервову систему, а також щоб не боліла голова після екзамену. Це якщо коротко. Отже, я змалювала вам психоемоційну картину типу анакардіум. Дещо я розповіла про фізичні недуги цього типу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, не скупіться на вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться відео, тому що людей усвідомлених має бути більше. Так я вважаю. Вам дякую за увагу. До нових зустрічей і, як завжди, далі буде.